двадцять п'ятого жовтня місто відзначило дуже важливу та зворушливу дату – День визволення Дніпропетровська від німецьких окупантів. У Другу світову наше місто неабияк постраждало. Численні обстріли. Тисячі воїнів полягли, форсуючи Дніпро, так ніколи і не побачивши кінець війни. У місті наразі мешкає двадцять дев'ять ветеранів, які безпосередньо брали участь у визволенні Дніпра від фашистів. Вікторія Будзинська далі.
Сильний вітер та прохолода не завадили дніпрянам зібратися біля пам'ятника воїнам сто п'ятдесят другої стрілецької дивізії, аби вшанувати пам'ять визволителів. Ветерани, яких з кожним роком стає все менше, ділилися своїми спогадами. Володимир Грибовський був ще дитиною, коли місто захопили німці. Війна зробила його сиротою. Окупанти поводилися як нелюди, згадує він.
Ты проходишь, они могли плюнуть на тебя и смеяться, и могли, могли даже пописать. Сверху. Это такая скотина. Представляете, что человек идет, а он вытащил и стоит, поливает и смеется.
До меморіалу загиблих воїнів представники міської та обласної влади поклали квіти. Після цього всі присутні вшанували загиблих хвилиною мовчання. Їхній подвиг – це приклад для не одного покоління українців, стверджує мер Дніпра.
Наших защитников, э, ветеранов становится все меньше и меньше, и э, мы должны успеть попытаться им отдать хоть какой-то, но долг.
Міська рада виплатить дев'ятсот двадцяти семи учасникам бойових дій, інвалідам війни по дві з половиною тисячі гривень. І ще тисяча ветеранів Другої світової війни отримують по одній тисячі гривень.
Я думаю, что это будет неплохая надбавка к пенсии, э, неплохая материальная помощь при таком уровне тарифов, поэтому э, и дальше городская власть будет делать все возможное для того, чтобы помочь нашим старикам, нашим ветеранам.
Та не лише грошова допомога чекає на ветеранів. Влада міста також забезпечить їх теплими вовняними ковдрами.
Ветерани Другої світової війни, згідно його розпорядження, заохочуються. Тому ми вручаємо цінний подарок вам. Отак от.
Григорію Пономаренку було всього чотирнадцять, коли його батька забрали до армії. За це юнакові неодноразово діставалося від окупантів. Після чергового побиття Гриша вирішив втекти до партизанів.
Да, я им притащил пару коров. Немцы гонят, я их захватил, отнес, они, им это понравилось. И они меня зачислили в свой партизанский отряд.
Їхній загін займався диверсіями на залізниці, знешкоджував снаряди. Одного разу міна вибухнула, дивом вижив лише Григорій. Це сталося, коли німці вже гнали з України. Юнак просився до війська, але повоювати йому вдалося на іншому кінці світу.
В сорок четвёртом меня призвали в армию и э, эшелоном отправили на Дальний Восток. На Дальний Восток я воевал с Японией.
Григорій служив на флоті, під час війни бачив різне, але саме там він став свідком однієї з найбільш трагічних сторінок японської історії. Він бачив, як на Хіросіму скинули атомну бомбу.
Востока мы высадились на американских кораблях в Луначарске.
Э, прошли э, Цусимский пролив, в это время была сброшена атомная бомба на Хиросиму, мы это наблюдали, наши капитаны кричали: э, прячьтесь в трюмы, не, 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 не смотрите.
Та навіть після закінчення Другої світової Григорій Пономаренко не зміг повернутися додому. До тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року служив у Китаї, а на початку п'ятдесятих його відправили воювати до Північної Кореї.
Тоже нас били сильно, часто попадал также под завалы, чтобы по, по двое суток там нас откапывали. Вот, э, значит, там и контузии, и ранения, все там было.
У складі дивізії чоловік потрапив до Дніпропетровська. Війна для Гриші закінчилася лише в двадцять шість років. Від всієї редакції програми про Дніпро ми вітаємо всіх ветеранів із Днем визволення Дніпра і бажаємо прожити ще багато років.